Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні хочу вам представити е, виконання лабораторної роботи наступної по теорії автоматичного керування, яка в нас повинна бути. Вона вже знаходиться в нас в е, курсах так, п'ятий семестр і лабораторна робота номер один. В статичні системи, нелінійні системи знаходиться в темі. Це визначення оптимальних параметрів настроювання пропорційно інтегрального регулятора. Ми повинні з вами ознайомитися із способом визначення оптимальних параметрів регулятора за лінією рівного ступеня коливальності та лінією визначення інтегрально-квадратичного критерію якості перехідних процесів. В даній лабораторній роботі містяться загальні відомості щодо даного метода, і також є рисунки границі області заданого степеня коливальності площині параметрів настроювання. І ми бачимо, як воно змінюється від нуль цілих дев'яти десятих, наприклад, нуль цілих сімдесят п'ять сотих, нуль цілих шістдесят сотих і так далі. Тобто воно більше таке, більше така огинає. Так? Завдання до лабораторної роботи має п'ять пунктів, так? І йде порядок і методика виконання. Я буду розглядати четвертий варіант, тому в своїх лабораторних роботах ви використовуєте перший, другий, третій варіант по порядку, по списку. Перший, другий, третій, потім знову перший, другий, третій. Будуємо нашу структурну схему відповідно до нашого варіанту, яка складається із трьох аперіодичних ланок, складається із регулятора ка ер і ка і, які в нас організовані як гейни, так, тобто прості числові значення, але інтегральна складова ще повинна мати одиничку на S обов'язково. Так? <clears throat> Відповідно до нашого завдання, ми з вами повинні зняти криву розгону об'єкта замкненої САР. Так, для чого встановити налаштування P І регулятора рівним нулю, тобто перший step у нас нуль, step, потім другий, це він іде як збурення, тобто step один, ми подаємо нашу десяточку. І запускаємо нашу систему. Тобто на вхід ми подаємо не по управлінню, а по збуренню десять. І пам'ятаємо, що якщо ми подавали десять, то ми і ділимо стале значення також на десять.
Відповідно, <clears throat> ось тут ми встановлюємо десять, обов'язково в step один. Крива розгону. По кривій розгону ми визначаємо характеристики об'єкта, тобто проводимо дотичну нашу до кривої розгону, так, і проєктуємо всі ось ці наші значення, які ми з вами отримали. Ми повинні пам'ятати, що К об'єкта завжди значення, на яке виходить стале значення, наша крива розгону. У мене десь сім виходить сорок чотириста дев'яносто сім тисячних. І я коли поділю на десять, в мене вийде нуль цілих сімдесят п'ять, так? Тому ми про це не забуваємося. Якщо ви подаєте одиничку, значить ви ні на що не, не ділите. Але у завданні в нас стоїть десяточка. Тому ми для того, щоб визначити К об'єкта, <clears throat> я напишу ось тут, ми беремо те значення, на яке в нас вийшло сім сорок чотириста дев'яносто сім, ділимо на десять, і в мене орієнтовно виходить нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так? Тепер нам потрібно визначити й інші характеристики об'єкта. Так? Це час запізнення і стале часу об'єкта. Тому для цього ці всі дотичні і проводяться, для того, щоб ми з вами могли визначити те, що нам потрібно. Якщо це п'ятдесят, то це десь приблизно двадцять п'ять половиночка, так? І е, <clears throat> ми собі записуємо, що стале часу запізнення десь приблизно буде двадцять п'ять секунд. Я вже порахувала для двадцяти п'яти, там можна було трішечки менше брати. Так, десь в мене двадцять два <clears throat> було, ну вже як є. Якщо там половина двадцять п'ять, то Т-об'єкт, Т буде у нас, чому буде дорівнювати? Ми беремо сто двадцять п'ять плюс десь дванадцять з половиною, і в мене виходить сто тридцять сім і п'ять. Т об'єкта ми часу віднімаємо запізнення. Через це в нас буде сто тридцять сім і п'ять відняти двадцять п'ять секунд, і десь приблизно буде сто дванадцять з половиною секунд. Це стале часу нашого об'єкта.
Ще раз наголошую, що це час відняти час запізнення. Я зараз відкрию ще один файлик новенький, так? Для того, щоб можна було це все описати по формулах, як його рахувати. Хвилиночку, почекайте, будь ласка. Відповідно до протоколу лабораторної роботи, у нас є формули, по яких ми з вами обраховуємо наші сталі параметри. Так, це, що нас цікавить, це К регулятора цікавить, так, і час, і коефіцієнт інтегрування. <clears throat> Відповідно до нашої формули, К регулятора буде дорівнювати нуль цілих сім десятих, що множиться на час об'єкта, ділиться на К об'єкта і час запізнення, а час інтегрування нуль цілих сім десятих сталої часу об'єкта. Так, тому <clears throat> ми собі пишемо, що К об'єкта, перепрошую, К регулятора, так, буде дорівнювати нуль цілих сім десятих на Т об'єкта, що ділиться на К об'єкта і множиться на час запізнення. Це ті параметри, що ми з вами визначали по кривій розгону. У мене час об'єкта буде сто дванадцять цілих п'ять десятих, тому я нуль цілих сім десятих множу на сто дванадцять і п'ять, ділю на К об'єкта в мене нуль цілих сімдесят п'ять десятих, тому що ми подавали десяточку, ми не забуваємо ділити на десять, стале значення, і на двадцять п'ять секунд. І в мене приблизно десь вийшло чотири цілих дві десятих. Далі час інтегрування – це нуль цілих сім десятих Т об'єкта. Це буде нуль цілих сім десятих на сто дванадцять з половиною. І вийде орієнтовно десь сімдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих секунди. Але ми з вами пам'ятаємо, що К інтегрування дорівнює КР, що ділиться на ТІ. Тому для того, щоб визначити інтегральну складову, ми з вами проводимо дію ділення того, що ми отримали, і вийде нуль цілих п'ять сотих. Це К інтегрування.
Обов'язково ми його рахуємо. Тепер ці всі розраховані значення підставляємо в нашу структурну схему. Це буде чотири цілих дві десятих і ка і, я й підписала ка і, це нуль цілих п'ять сотих. Збільшуємо наш час перегляду до півтора десь, до півтора секунди. Ще для того, щоб дисплей ми шукаємо в Sync, для того, щоб dot product додати, ми йдемо в Math Operation, є dot product. Ну, інтегратор у нас знаходиться в Continuous, для того, щоб ви це все пізнали. І запустили наш час. І ми дивимося, інтегральний критерій у нас триста тридцять цілих, триста тридцять п'ять, <clears throat> так, при нас, при наших значеннях. Але ми з вами рахуємо степінь затухання. Ми повинні пам'ятати, що це повинна бути зона нуль сімдесят п'ять нуль дев'ять. Тому ми беремо, збільшуємо. Це в нас десь приблизно два і три. І третя амплітуда нуль сім. І рахуємо з вами степінь затухання. Так? два і три мінус нуль сім. один і шість ділимо на два і три і виходить нуль шістдесят дев'ять. Тобто в мене степінь затухання не підходить моїм заданим параметрам. Тому я повинна його змінити таким чином, щоб вивести на нуль сімдесят п'ять нуль дев'ять. Я трішечки зменшила до трійки, не чіпаючи інтегральної складової, а лише ка пе. І дивлюся свої параметри. У мене було там два п'ятдесят п'ять. Ми ділимо на нуль сорок чотириста дев'яносто сім. Виходить два нуль п'ятсот тридцять, ми ділимо на два п'ятдесят п'ять, нуль вісім. Мене це все влаштовує. Тому я беру, собі малюю <clears throat> обов'язково ось цю таку табличку, яка знаходиться в нас з вами в... Зараз хвилиночку, я відкрию Clever Math, для того, щоб можна було спокійно щось там рахувати і це все робити. Так, далі ми з вами будуємо ось цю табличку степінь затухання ка ер, ка і, інтегрально-квадратичний критерій. Для того, щоб побудувати граничні межі наші і визначити оптимальні налаштування. Так?
Що ми повинні робити? Ми повинні підбирати К Р і К І таким чином, щоб степінь затухання у нас завжди був однаковий, він у нас не змінювався. Я собі записую, що в мене було нуль цілих вісім десятих при К Р три, К І п'ять сотих, інтегральний квадратичний критерій чотириста шістдесят і шість. <clears throat> Ну, можна ці шість не писати, можна написати просто чотириста шістдесят. Далі в лабораторній роботі сказано, що ви повинні зменшити в два рази ваш К Р, не змінюючи К І. Тобто ми з вами повинні знайти таку точечку, яка буде відповідати сталому К І, але ми повинні з вами рухатися від К Р мінімального до максимального значення. Тобто ми з вами повинні знайти мінімальне наше значення. Так? Тому, коли я його зменшу в два рази, <clears throat> то в мене не вийде такий, як потрібний степінь затухання. І, можливо, і у вас його не вийде, тому що або він буде в дуже маленькому діапазоні. У мене було чотири і два, я ставлю десь два і два, приблизно два і один, так, і запускаю, якщо брати до розрахованого значення. І якщо порахувати степінь затухання, який виходить, так, то він в мене буде менший, а мені це не потрібно. Мені потрібно зберігати постійний степінь затухання. Відповідно, в мене утворюється нуль цілих сімдесят сім сотих. Для, ви можете варіювати туди-сюди, приблизно, якщо я брала нуль цілих вісім десятих, то я можу брати нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, нуль цілих вісімдесят одна сота. І краще змінювати і К Р, і К І. Тобто ви зменшили К Р, знайшли значення, там трішечки збільшили К Р, змінили і К І так само, так? <clears throat> Для того, щоб це все подивитися. У мене діапазон вийшов невеличкий, тобто в мене оця лінія співпадає десь дві цілих п'ять десятих. От, при нуль цілих п'ять десятих і степінь затухання в мене нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. <clears throat> Тому я його собі, якщо округлити, то буде нуль цілих вісім десятих, тому я його собі записую. Бо я попала на саме вершечок, так? Це два з половиною, нуль цілих п'ять сотих, і в мене вийшло інтегральний критерій п'ятсот п'ятдесят дев'ять і два. Тепер, <clears throat> що ми повинні з вами зробити? Ми десь повинні з вами орієнтовно дивитися на наш рисунок границі області заданого степеня коливальності та інтегрально-квадратичного критерію і знайти ось таку точечку мінімальне значення і максимальне значення, але при сталому К І. В мене виходить це самий-самий пік, верх, так? Тобто не широке значення, а самий верх.
Тому в кожного варіанта буде своє, і ви приблизно повинні собі визначити оці всі межі, так? Я ж повторюю, якщо ви візьмете і зменшите в два рази, або там трошечки попідбираєте ка ер, щоб у вас степінь затухання був однаковий, це дуже добре. Але для того, щоб довго не морочитися, то ви краще <clears throat> собі приблизно дивитеся, що ми з вами поступово беремо, збільшуємо маленьке значення ка ер і маленьке ка і, поступово збільшили, а потім у вас що іде? ка ер збільшується, а ка і зменшується, так? Тому я і працювала наступним чином. Я зменшила ка ер і підібрала е, таке ка і, і підібрала таке ка і, щоб у мене степінь затухання був е, нуль цілих вісім десятих. У мене вийшло нуль цілих шістдесят п'ять сотих, а там нуль цілих три сотих, так? І я, коли запишу, у мене інтегральний квадратичний критерій вийшов тисяча сімсот тридцять чотири. Тому, <clears throat> коли ми з вами порахуємо степінь затухання наш, так, то а, він буде в межах нуль цілих вісім десятих. І записую ці параметри до себе у табличку. Тому що ми далі будемо з вами будувати всі наші ці значення. Далі я трішечки взяла, збільшила ка ер, і ка і я зменшую, тому що по лінії воно зменшується. Якщо ми подивимося, якщо ми збільшуємо ка ер далі максимального значення, в нас ка і зменшується. Тому я взяла три і три, а ка і взяла нуль цілих чотири десятих і запустила. І в мене так само степінь затухання буде в межах, так? Я собі так і записую. нуль цілих сімдесят дев'ять сотих у мене вийшло, це нуль цілих вісім десятих. Я повторюю, плюс-мінус одиничка дозволяється одна сота. Це три і три, нуль цілих чотири сотих і інтегральний критерій чотириста тридцять дев'ять і вісім.
Далі я взяла нуль цілих вісімдесят один, у мене вийшло один і чотири і нуль цілих чотири сотих. Якщо ви зараз от подивитеся, то якраз цей приклад показує тому, що в нас з вами ось це мінімальне значення, це максимальне значення при сталому ка і, так? Тобто в нас з більшої від маленького до більшого ка ер. Тобто ми попали з вами в ось ось цю область мінімального, максимального, але в мене вийшло, що при інтегральній складовій нуль цілих чотири сотих. Тому, бачите, не при нуль цілих п'ять десятих вийшло, а при нуль цілих чотири десятих. Тепер що ми робимо? Ми з вами будуємо таку ж саму е, нашу, е, наш графік, так? Ми його будуємо в тих же самих координатах. Це в нас буде йти ка і, потім йде ка ер і інтегральний квадратичний критерій вверх. Ось так от. І позначаємо наші параметри, що це в нас буде верх ка ер, так? Е, перепрошую, ка і буде верхня межа, далі буде ка ер і буде інтегральний критерій, інтегрально-квадратичний критерій, так, і два. Відповідно, ми з вами ділимо, дивимося, що в мене мінімально один і чотири і три, а там нуль цілих чотири і нуль цілих п'ять десятих. Тому я взяла ось такі от межі. Так? Для кожного параметра ви обираєте самі свої межі відповідно до тих значень, які у вас утворилися. ка ер я розбила по три клітиночки. Три клітиночки – це у мене одиничка. І дуже класно це все в мене виходить. Одиничка, три клітиночки, далі йде в нас двійка, три клітиночка, трійка. І ще залишається три клітиночки, наша четвірка. Так? Ну і інтегрально-квадратичні критерії я так само розбила по три клітинки. Я бачу, що в мене чотириста шістдесят, а там тисяча сімсот тридцять чотири, то я зробила по п'ятсот. Тому у нас буде п'ятсот, тисяча. Так. Далі у нас буде ще три клітиночки, це буде півтори тисячі. І далі ще три клітиночки, це дві тисячі. Що ми спочатку будуємо? Ми спочатку будуємо залежність ка ер і ка і, так? Тобто постійного, е, лінію постійного ступеня за, е, затухання. І дивимося, що в нас <clears throat> будемо різними кольорами один і чотири було тут нуль цілих чотири десятих, так? Далі ми дивимося три, нуль цілих п'ять десятих, Ставимо точечку. Далі ми з вами дивимося десь два з половиною, нуль п'ять. Далі нуль шістдесят п'ять, нуль три. У мене тут нуль п'ять, нуль шістдесят п'ять, трошечки вище, так? Десь у мене буде нуль три. Далі три і три, нуль чотири. Так, іде. <clears throat> один і чотири ми беремо, і там три і десь, то три двадцять п'ять, так, три з половиною, ну десь отак от буде, так. От, і будуємо нашу лінію постійного степеня затухання. Вона десь має ось такий от вигляд. Дуже незручно малювати на так от лінії на графічному планшеті. Так? І наступний етап – це ми будуємо з вами інтегрально-квадратичний критерій. Підписуємо, що попередній це у нас дорівнює константа, так? От, постійного ступеня затухання. І наступний – це побудова інтегрально-квадратичного критерію. Оптимальні налаштування в нас будуть знаходитися в мінімальному значенні інтегрально-квадратичного критерію, тому що інтегрально-квадратичний критерій – це площа під кривою. Чим менша площа, тим кращі параметри. Відповідно, інтегрально-квадратичний критерій ми будуємо по ка ер і інтегральній складовій. Тобто в нас було три чотириста шістдесят, потім два з половиною п'ятсот шістдесят, трошечки більше, нуль шістдесят п'ять у нас було тисяча сімсот тридцять чотири, так, десь ось так от точка наша. А далі три і три чотириста тридцять дев'ять, ми вже там відмічали з вами, <clears throat> десь ось так виходить, так, наше значення. І останнє один і чотири дев'ятсот вісімдесят три, так. І з'єднуємо наші лінії. У мене виходить це низ, я попала в саме оптимальне значення. Далі такий би хвостичок нам ще не вистачає наверх, так, так як в нас з вами було. Кожного може вийти по-своєму. Ви дивіться, як воно у вас буде. Але для того, щоб це перевірити, то ми повинні збільшити трішечки ка ер, так, і зменшити наше ка і, і подивитися, що в нас з вами вийде. А воно почне у нас зростати.
Тому <clears throat> я, ну, от так вийшло, що попали в, попала в самий-самий низ свого інтегрально-квадратичного критерію. Так? І ми бачимо, що для того, щоб знайти оптимальне налаштування, ми дивимося по мінімуму інтегрально-квадратичного критерію. Якщо зараз перевіримо нашу теорію, візьмемо десь три з половиною, так? Якщо продовжити нашу лінію, вона почне в нас впадати, і десь приблизно <clears throat> буде десь там нуль цілих дві десятих чи нуль цілих три десятих, десь в такому от діапазоні. Так? Ну, нам саме основне з вами потрібно подивитися, чи дійсно у нас інтегрально-квадратичний критерій буде збільшуватися. Так? І ми подивилися, що у нас шістсот тридцять вісім і чотири. І дивіться, який вже йде в мене процес. Тобто він майже вже там не коливається. Тому дивимося на наші малюночки і давайте визначимо наші оптимальні налаштування. Мінімум – це оптимальне значення інтегрально-квадратичного критерію. Ми продовжуємо на вісь е, постійного степеня затухання до перетину. І в нас буде наші, наші оптимальні значення ка ер і ка і оптимальне. Так? І ось ці оптимальні параметри ми з вами будемо підставляти в нашу структурну схему. Це інтегрально-квадратичний критерій оптимальний, а це оптимальне по К І і К Р. Якщо ми продовжимо з вами до осі <clears throat> К Р. Тому К Р оптимальне у мене десь виходить три і три, а К І оптимальне нуль цілих чотири сотих. Так? І ми собі обов'язково ці всі параметри повинні записати і підставляємо в нашу, нашу структурну схемочку три і три та нуль цілих чотири сотих. Запускаємо наш процес і перевіряємо вигляд перехідного процесу. Ось такі от у нас оптимальні параметри. Так? Що ви повинні записати до свого протоколу лабораторної роботи? Обов'язково повинна бути а, в нас <clears throat> структурна схемка до вашого варіанту, так? Обов'язково повинна бути ось ця табличка, потім намальований графік наш, ось. <clears throat> І обов'язково повинна бути ще крива розгону, по якій ви визначаєте ваші оптимальні налаштування. Так? Саме важливо при е, тому, як заповнювати цю табличку, моя ще раз порада, це <clears throat> змінювати ка ер і ка і для того, щоб можна було <clears throat> побудувати ось ці всі графіки, так? Так. Крива розгону із нашими всіма характеристиками, вона обов'язково повинна бути до протоколу занесена. Так, структурна схемка, табличка і наш графік розрахунку оптимальних налаштувань, а також перехідний процес при наших оптимальних значеннях. Обов'язково. Графік ось цей будується, визначення оптимальних налаштувань, будується вручну. Обов'язково. І я ж кажу, для того, щоб можна було вам спростити побудову цього графіку, <clears throat> беріть і змінюйте ка ер і ка і от в всіх от діапазонах, для того, щоб можна було побудувати нашу лінію. Ну і ось цей перехідний процес уже при оптимальних налаштуваннях. Лабораторна робота не складна. Я думаю, що ви зможете з цим всім справитися, і все у вас буде добренько. Якщо будуть виникати питання, пишіть, обов'язково з вами все зробимо. Все, всім дякую за увагу. До побачення.